Світі це аксіома, яка не потребує доведення. Але в кожному правилі є свої виключення. У нашому випадку це дівчина Марічка, до якої постійно приїжджає Антон з Жашківа.
Плю-плю-плю-плю. Я не ревную тебя. Плю-плю-плю-плю. Обиды нет.
Марічко, Марічко, встань, обійми мене і задуши в своїх обіймах, тому що ми з тобою без 5 минут мільйонери.
Що сталося, Антоне? Померла твоя бабушка і тобі отдали все наслідство?
Ні.
Під твоїм ларком знайшли нефтяну скважину?
Бери вище.
Вище, вище. Ну, я не знаю. Тобі повернули всі твої заощадження з Ощадбанку разом з усіма індексаціями, передплатами.
Ти що, дурна? В цій країні не буває такої фантастики.
А що таке?
В общем, все намного проще. Як оказалось, я став фіналістом безпроіграшної лотереї. Представляєш, я даже не знав, що беру в ній участь. Но прийшло письмо, в ньому бумага, в якій чітко, чорним по білому написано, що я, вдумайся тільки на секундочку, став одним з п'яти фіналістів лотереї, в фіналі якої буде розіграний головний приз 1 мільйон гривень.
Офигеть! Антон! Я аж писнула від неожиданности.
А тепер, мала, цілуй, танцюй, обнімай. Короче, роби все, щоб твоєму мужчині було хорошо. Одним словом, пий мене,
Їж мене, шаленій,
тому що я від тебе шаленію.
О Боже, Антончику, а коли ж ми почнемо робити перші покупки?
Мала, ти знаєш, я никогда нічого в жизни ти не жалів, поэтому право першої покупки я віддаю тобі.
Мені, так, я починаю. Гаразд, гаразд, хорошо, хорошо. Начинаю. Значить так. Першим ділом я хочу, щоб ми поїхали і купили снікерсів. Цілий блок снікерсів. І ото бігали по вулиці, їли снікерси, як ті трансформери, що в рекламі.
Согласен, согласен. Твої батьки не могли тобі в дитинстві багато позволить. Та хоч зараз їй багато нічого не відказуй. Марічка, два блоки снікерсів.
О Боже, як добре, що я в ньому не ошиблась. Так, гаразд, продовжаю, продовжаю. Ще хочу таку Кружку своєю фотографією. Кружку. Щоб така в мене була кружечка з такою фотографією, так чайочок, щоб я пила.
Марічко, дві кружки. Одна з твоєї фотографії, друга з моєї фотографії. Не забувай про мене, мала.
Пам'ятаю, мій коханий, пам'ятаю, пам'ятаю, мій любий. Так, а ще, так, продовжаю. Ще я хочу шиньйон, як у Наталі Валевської. І щоб косметика Mary Kay, щоб вся в мене була. І шиньйончик, шиньйончик такий.
Два шиньйони.
А тобі зачем?
Ні, ну да, протупив. Ну, коротше, давай ти успокоїшся, перестанеш скромнічати, тому що я дивлюсь в твої очі і бачу, що там написано Део Матіс.
Так, мій любий, всьому своє время. А зараз сюрприз для тебе. Для тебе, мій коханий. Зараз першим ділом ми сідаємо і їдемо в той ювелірний магазин, що коло автовокзалу. Заходимо отак і вибираємо тобі саму дорогу, саму велику золоту печатку. І щоб ти тако йшов по городу, і щоб всі бачили, всі, що бачили, що це іде Антон, молодий, успішний бізнесмен. І він любить тільки свою Марічку, тільки Марічку. І все тут. Тоха, що таке? Що таке? Ну не бокси, братиш. А що таке?
Ніхто, чуєш, ніхто і ніколи в житті не піклувався про мене так, як ти, Марічко. Не зря ти надихаєш мене на такі нетленні творіння, як те, яке я прочитаю ти зараз. Стих. Візьми мене за руку. Поглянь відверто в мої очі. Ти їла в дєтстві кукуруку, а зараз маєш все, що хочеш.
Постоянно.
Твоя любов дала мені крила, нічуть не хуже, чим Red Bull. Я за тобою, моя мила, хочу Берлін, хочу Кабул. Так будь же ти, як Клеопатра, володаркою всіх морів. А я буду, як Юлій Цезар, з вогнем і пламенем в груді.
Антончику, я обіцяю, якщо у нас залишаться гроші, ми обов'язково іздамо книгу твоїх стихов. Я обіцяю тобі, вона буде в продажі. От ти тільки мені скажи, ми правда виграємо той мільйон?
Стопудово, стопудово! Потому що я знаю остальних чотирьох фіналістів. Це ж мої сусіди. Їм прийшли точно такі самі письма з лотереї. То тут хто? Хто, скажи мені, як не ми?
Конечно. А знаєш почему?
Ну за чого?
Знаєш почему? Потому що любов, вона береже своїх голубят. От зараз я быстренько заганяю по клетчасту сумку, ту здорову, будемо в ній гроші складати.
Ну то да.
Мамо, а де наша сумка?
Практична баба, богиня.